Всім привіт! Прикольно, правда? Заспокійливо так, медитативно, вібрують. Ну і ви, звичайно, здогадались, що це підставки під аудіоапаратуру, вібророзв'язка. Скажу одразу, що я їх не хотів, я їх не шукав, я їх не купував, вони не мої. І я не скажу вам, хто їх мені вислав, де ви змогли б їх знайти, купити, і я не скажу вам, скільки вони коштують. Я просто хочу вам показати, що є в природі, і чи на щось впливає, чи ні. Хочу вам показати, що вони вібрують в горизонтальній площині. Якщо на них натиснути зверху, то вони майже не реагують. Вони складаються із трьох шайб, між якими є шарики і якийсь підпружинюючий механізм. І вони незалежно друг від друга коливаються таким чином. І впливають вони чи не впливають на звук. От в чому питання. І, звичайно, я їх випробував на декількох апаратах. Ну і, звичайно, вам розповім. Перше, з чим я їх випробував, це був підсилювач класу АБ, доволі такий важкенький, під 10 кг. Ну і скажу вам, це діє. Це чутно по високим частотам, вони стають більш сфокусованими, чистішими, більш детальними. Це не глобально, не глобальний вплив, але досить помітний. Я навіть поклав на них FX Audio 502S Pro. І ефект також був. Але ледь-ледь помітний. Але все ж таки був. Також я їх випробував з ламповим підсилювачем. Тут ефект був нульовий. Можливо, тому що корпус дерев'яний і сам підсилювач важить десь кілограм 15. Також я пробував їх підкласти під ЦАП на АК-4495. Ефект також був абсолютно нульовий, я нічого не відчув. Можливо, тому що там є вібророзв'язка на силових трансформаторах. Не знаю. Не знаю, яким чином воно впливає на апаратуру, але на одну впливає, на іншу ні.
Звичайно, рекомендувати зараз бігти і купувати їх, я цього робити не буду. Просто хотів вам показати, що є в природі. Ну і нагадаю, що в нашому хобі головне це схемотехніка, це технології, це режими каскадів, злагодження каскадів, а потім уже кабелі, конектори, вібророзв'язки, мраморні плити, шипи та інше. Ну от на цьому все. Дякую за увагу. Люблю, цілую, обнімаю. На все добре. Пока-пока.